Отже, наші нові відео на нашому YouTube-каналі. Технік-механік, технік-автослюсар, технік електро, автомеханік, електромеханік, все, що стосується автомобільного транспорту. Ви запитували, є відео про цю спеціальність. Що потрібно для вступу? Рівень польської мови не нижче, ніж А2. Непогані оцінки з алгебри, геометрії, фізики, інформатики. Бажано непоганий рівень англійської мови, бо ви будете продовжувати його вивчати. Ну і бажання працювати за цією цікавою спеціальністю, тому що ремонт автомобілів – це не тільки цікава спеціальність, а є і ширша спеціальність технік-механік. Це людина, яка працює не тільки з автомобільним транспортом, а взагалі і з іншими видами транспорту. Тому можна обрати своє, можна обрати свій масштаб, підготуватися і потім ще вступити в вищий навчальний заклад на факультет машинобудування, отримати вищу освіту. Технікум, школа бранжова. Обирайте, що саме для вас.